Ти знаєш, Богдана, дуже багато людей під час сніданку згадують наплановані речі на сьогоднішній день.
Угу.
Ну, а дехто намагається розгадати сни, які їм приснились напередодні вночі.
Вночі.
Вони намагаються розгадати ті символи, які їм снились. А ти знаєш, що існує така наука, яка вивчає сни і сновидіння, і називається вона доволі цікаво – онейрологія.
Як називається? Угу.
Виявляється, що дуже багато людей бачать сни, але не всі їх запам'ятовують. Отже, щоб довідатися трішки більше про сни, про знаки, які нам посилає доля, а може і не доля, саме для цього ми сьогодні до нашої студії запросили жінку, яка про сни знає все. Це Лілія Бойко, сновидиця. Пані Лілія,
Доброго ранку.
Е, Пані Лілія, перше питання, яке цікавить, я думаю, всіх наших глядачів, і, зокрема, мене також. Е, От, чи правда те, що коли тобі щось приснилося погано, це до чогось хорошого? Тому що існує такий міф.
Навіть жахи, вони сняться для доброго. Правда, знаєте, я так все розмовляю і кажу, що чому в школі не викладають сон? Ви кажете, от є наука про сни, але всі знають, що в школі викладають алгебру, геометрію, сон ніхто не викладає. Два додати два – чотири. А чому снилося, що у вас, наприклад, не було волосся на голові, ви не знаєте. І я все кажу, всім людям Бог дав сон. Спиш, це таке як кіно. Воно або крутиться, або не крутиться. Є речі, які можна тільки в сні бачити. От вчені, всі генії, видатні люди, де все бачили? В снах.
Да? Було таке.
От, і тепер це вже стало, я кажу, відомим. Бачите, ви кажете самі жахи чи страшне. Страшне сниться гарно, але люди дуже ще смакують сон. Вони його якби переварюють, і так було, так.
це точно.
Ну, залежно який сон, якщо дуже страшний, то навпаки прокидаєшся.
Але ні, ну отак, але щось там прокидається. Є лікувальні сни. Вас могли крізь сон навіть полікувати. От я знаю, що мені задзвонила жінка, і їй снилося, що її гадюка вкусила в хребет так сильно. І в неї у тому місці, та, і вона і перестала бути та грижа, і больові симптоми.
Больові відчуття були, так?
Є, є лікувальні сни, є сни, які вас розбуджують навіть. Може, ви заснули так серце, може так якесь місце незручне, в якому ви спали положенні, але це є лікувальні досить сни. Наприклад, є защемлення в шиї, в хребцях теж, також є прокидальний такий сон, що ніби тебе ззаді колона паде на тебе. Дійсно, можна встати і шию так потягнути, і все стає на місце. Давайте ще так і ви кажете жахи. Що ви мали на увазі жахи?
Ну, якісь там...
Є мерці сняться, переважно люди от бояться, коли там мерці, або тебе вбивають, за тобою женуться. От коли за тобою женуться сильно в сні, в тебе сьогодні буде зустріч приємна, дуже гарна, навіть побачення, любовне і знайомство. Наприклад, мертві сняться на любовні пригоди.
Просто це ніхто не знає, особливо, якщо мерці в трунві там очима водять.
А, я- а якось, мо- а якось можна себе настроїти на такий сон?
<laughs> Це вони оживають.
От настроїти себе?
Ні, то не то, що настроїти.
Тому що я хочу любовних відносин і...
Ні, я розумію, ви хочете, але воно показує то, що показує. І як це станеться через два роки, а ти хочеш це вже, це вже.
Ага.
Ну так не буває. <laughs> Звичайно, що всі хочуть, я ж не можу покрутити землю і всім все, все підігнати, так як вони це хочуть. Сон – це така є певна інформація, яку треба вміти розгадати. Це так як математика, це треба...
Це можна навчитися?
Можна, це звичайно можна. Але так стало, що я так знаю ці сни по природі. От я по природі знаю, що це означає. І трошки так, трішки важко так от людині донести це все зразу. Воно є таке поступове трошки. Тут треба дуже обширно розмовляти, бо ми з вами так швидко і коротко по фактах говоримо. Але це дійсно така наука ціла. Як це розгадати?
Пані Лілія, але найцікавіше те, що цією наукою володіли наші бабусі і дідусі.
Я... Звичайно, є багато людей, які самі собі от трактують сон, і вони знають, що це вже буде так. Деколи людям є люди, яким не можна трактувати сни в погану сторону. Вони так і збудуться. В що, в що ти віриш, те ти й маєш. От, наприклад, кажуть, огірки – огорчення, і ти вже плачеш.
Ну, це якщо російська
Розумієте?
Це ще залежить від людини.
Це, ні, ну я так я говорю, які сонники є. Є попередня інформація, вона має дуже велике значення. От, наприклад, ви колись читали в соннику, що скрипка сниться на забаву, то вона вам тільки так буде і збуватися. Роки проходять, скрипка сниться, ви йдете, наприклад, на весілля чи на день народження. А є скрипка, друге поняття – плакати. І та людина, яка вже читає, де плакати, то їй ця скрипка буде снитись тільки на сльози.
То ще залежить від того, як ти себе настроїш.
Настроїш і попередній інформаційності, розумієте, така бабусі, дідусі, є сонники, є трактовки, такі трактування оці різні. І є люди багато в інтернеті сидять, діти. Я теж також свою книжку видала, але я завжди говорю про основні поняття в сні. Дивіться, завжди в сні є пора року. Чого зимою сниться літо? А чого вам літом снилася зима? Чого? Тепер будете знати. От ви лягаєте спати і думаєте, Боже, коли я познайомлюся там з дівчиною, на якій я оженюсь?
Угу.
І вам сниться, ну давайте там любе, тюльпани.
Угу.
Тюльпани коли є?
Літом? О, ні, весною, весною, весною березні.
Чого літом? Весною, весною. Ой, весною, але весна велика, а тюльпани в травні. Значить, ви познайомитесь в травні, і тому вам показує коли.
А навіть аж так все детально можна дізнатися з сну.
Так. Так, можна детально. Є сни, я переважно даю все людям сни на бажання, щоб вони собі щось забажали.
замовляти собі сни, так?
Хоча б три ночі, так, знаєте, ну, потішились, любі бажання, любі, які ви захочете. От, наприклад, коли продам машину, коли там куплю квартиру, я хочу бачити, коли погашу кредит. Ну, залежно, що вас турбує і що вас цікавить. Основні розгадки, я завжди говорю, що це є пора року в сні, завжди вона присутня. І є в сні гроші. Гроші – це дні. Вони завжди означають термін якийсь.
Є паперові, є е, металічні, так?
Є, є металеві, є, вони багато металеві, це збільшений час чекання. Взагалі копійки сняться на сльози, дуже блискучі, це сильну біль перенести. Навіть машина може, не дай Бог, збити, і у вас скалічена є, наприклад, нога. Паперові гроші є і фальшиві в сні.
Це збільшення часу чекання. Бачите, просто написані такі купюри, але в сні ти знаєш, що це гроші. Це рецепт лікування, це зовсім інше означає. А ти знову думаєш про гроші. Розумієте, переважно гроші чітко сняться на термін. От коли я там, наприклад, поміняю роботу, і вам сниться двісті гривень, значить, це буде через двісті днів, не швидше.
Угу.
Ну, це можна, це я вже так від себе, <laughs> кажу, людина, яка знає сни. От, але
А скажіть, будь ласка, всім, наприклад, є ж так, що ти пам'ятаєш, що сон був кольоровий, а часом він не кольоровий.
це незалежно.
Кому сняться кольорові?
Навіть сни в чорно-білому одному тоні, то вони віщі сни, дуже сильні.
Зображені? Угу.
Навіть може бути в зеленому такому відтінку, є видіння, це ще інакше. Кольорове це не так треба смакувати. Є дуже довгий сон, і так було, і так було, і так було, а в кінці кінців воно малесеньке означає. Це не має значення колір, розумієте? Переважно видіння, вони є в одному тоні. І ці сни майбутнього теж вони йдуть у чорно-білому навіть кольорі. Це майбутнє. Вам що снилось сьогодні?
Мені снилося сьогодні, до речі, така якась, можливо, не зовсім позитивна інформація, але снилася аварія, в якій нібито я був. От її машина.
Дивіться, аварія, якщо ти в аварії, це ти заведеш свою ситуацію в тупік сьогодні.
Так.
Залежно, що ти, ну, який ти маєш намір сьогодні дня. Що ти робиш?
Угу.
Ти будеш в тупіку. Значить, тобі бажано ну, словесно не керувати, нікого не виховувати і не тлумачити сьогодні день. От я сказав так, чи я сказав так. Аварію зі сторони бачити, ти на неї дивишся, то ти свідком, коли хтось з твоїх товаришів заходив в тупікову ситуацію. Переважно машина сниться на стан людини. На стан людини. От що з машиною, то з тобою. Сниться, що ти під машиною, тебе сьогодні принизить мужчина.
Угу. Угу.
Наприклад, машина сильно побита твоя. Стекла, лобове, все розбите, ти виходиш, дивишся, машина розбита. Ти сильно перепсихуєш, перенервуєш і будеш мати такі, ну, до нервового такого стресу, зриву, та й треба таблетку, напевно, вживати в цей день. От, є, що колесо відлетіло, це тебе просто невдача. Також збирався то, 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 приїхав, а вже того нема, що ти хотів.
Ну, насправді воно не так страшно, як здається на перший погляд.
Ну так, але в сні воно ніби йдуть такі події, ти в них живеш, ти пробудився, тобі ще здається, що ти там. Розумієте, Боже, і то було, і то було. Насправді це дуже легеньке все означає. Я ще так заакцентую за мертвих сни. Мертві в сні їх бачити вам дозволяють. То не так просто, що ви хотіли побачити Леніна, Сталіна кожен день, чи бабусю, чи дідуся. Ну якщо вони є в сні, вони показують кусочок вашого життя завжди вперед. І так для себе пам'ятайте, що з мертвим у сні, то з тобою сьогодні. От, наприклад, присниться твій дідусь, лежить в трунві і скаже, мені тісно, і що будеш думати? Я все-таки приклад привожу.
Не маю уявлення.
Що з мертвим, те з тобою. Мертвому тісно де? В домовині.
Угу.
Значить, тобі тісно де? Переносне значення – в хаті. Ти міняєш малу площу проживання на велику. Шикарний сон. Якщо мертві оживають, очима до руху, я розказую.
Тобто ви зараз рекомендуєте, щоб нашим глядачам снилися мерці в домовину?
Ні, ну теж мерці, ну воно, я знову кажу, це не так дозволено, не то, що рекомендую. Просто всі це бояться, бо це по старій такі, по старій логіці страхи є, то дивіться, нас не вчать в школі не заміж, нас не вчать, як родити, нас не вчать, що помре мама, тато.
Ну, поки розраджують, щоб не лякались.
Ми просто вчимося і живемо, віримо в казку, що все красиво, а стикаємося в житті зовсім з іншими ситуаціями. І тому люди не готові навіть до сприйняття чогось поганого.
Ну, і ще раз наголошую, не раз дійсно є погане, воно сниться на добро. Страх сниться також на радість.
А коли щось хороше сниться, це тоді до поганого?
Ні, ну хороше це і хороше. Чого? Ну є, як ви кажете, символи. От снилось, наприклад, тарілка, ти її миєш. Ти сьогодні будеш багато мити язиком. Толку мало. Гаряча вода.
Ну, в принципі, завжди цим займаюся.
А от я, я сьогодні вночі разом з подругою і ще з якимось мужчиною збирали помідори.
Помідори це...
Парнику, до речі.
Ой, краще б вони вам ніколи і не снилися.
Да?
Помідори сняться на плітки.
Ага.
І помідори сняться на такий встид.
Отак.
Ага.
Навіть от ви сьогодні зробите сварку, і вам буде за неї стидно. Вам ви будете жалкувати, що ви так говорили, чи кричали, чи висловлювати.
Оленко, не сварися зі мною сьогодні, бо потім буде стидно.
А це встидливе. От полуниці, клубніка також погано сниться. Це перенесені, перенесені плятки, червона помада. Все, що зв'язано з червоним кольором, це є встид.
Угу.
Особливо овочі, фрукти, це все встидливе, все встидливе.
Ну, ви знаєте, якби я могла собі замовляти сни, то я б, звичайно, замовляла б щось інше.
Замовити, ви сьогодні зі мною розмовляєте, замовляйте, <laughs> можна
Можна замовляти.
А як можна? От я хочу замовити.
замовляти. Ну, замов, ну що, я ж не буду ви, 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 ні, вицуцувати я ж не буду, мені не треба нічого казати.
А якесь бажання вам треба сказати, так?
Ви собі сьогодні забажайте сон, те, що ви сильно хочете. Воно може бути якесь ваше таке, ну, скромне, якесь таке, що ви не всі хочете. Давайте проафішуйте на цілу <laughs> Івано-Франківську область, що ви хочете то-то, то. <laughs> Ну.
Ти ж на це не наважишся, і пані Лілія...
Я, я просто дивлюсь на вас, собі думаю і, і, і як?
Ні, ви собі йдете додому, підете з Богом, ляжете спати, помолитесь, скажете, я хочу бачити, і скажете, що ви хочете.
Ага.
Я хочу бачити, коли там женюсь. Я хочу бачити...
Я так, я, я дивлюсь, ви кілька разів йому про це казали сьогодні, напевно, він дуже цього хоче, так?
Ну, напевно.
Напевно, да? Ви кілька разів підкреслили йому.
Ні, я не те, що так дуже...
Ні, ну, але до, до, ні, до цього йде, ну, це актуальна тема.
Просто мені цікаво, насправді цікаво, коли цей час настане.
Переважно, як до мене приходять люди, то й більшість всіх цікавить, чи старших людей, чи молодих людей. Цікавить завжди кохання, розумієте? О, чи з тим буду, чи розведусь, чи зійдусь, чи помирюся, а коли зустріну.
Це так. Людина в будь-якому віці хоче бути любимою, хоче любити, так.
Ну, від цього йде життя, звичайно, але від цього все життя відштовхується, коли вже там є діти, а внуки, і пішло, пішло так далі. Так що від цього це основа. Любити – це святе.
Пані Лілія, але це стосується тільки нас з Богданом, що ми можемо сьогодні ввечері, чи наших глядачів теж?
Ні, і то також глядачі, вони можуть бажати, можуть бажати, і сьогодні взагалі можна бажати, ну не можна зловживати, розумієте, щоб воно вам дійсно показувало, а не вас дурило, або взагалі сна нема.
І глядачі теж сьогодні можуть.
От ви проснетесь, забажаєте бажання, сна нема. Скажете, о, Лілія казала сни, сни пропали.
І, і що я потім буду робити?
Це означає, що ви, може, щось забажали, на що я вам ще сьогодні вже відповім. Ви ж мене ще не питали, <laughs> що ви сильно хочете.
Угу.
От. І тому сна,
Наскільки все просто, наскільки все складно, правда?
І на все складно.
сна може не бути. І сна, знаєте, коли немає? Коли ваша проблема дуже легенька. Вона рішається на такому легенькому рівні, тому вам не потрібна ніяка інформація.
Угу.
Тому снів немає. Є люди, які мають досить багато снів. Є, взагалі, в мене такий є знайомий, то він все каже, Лілія, ти знаєш, мені сни виснились якби наперед. От до п'ятдесяти років снились, після п'ятдесяти не сняться. Але він каже, я приходжу купляти, наприклад, завод, я його бачу. Є таке, як дежавю, розумієте, що сни от би виснилося.
Угу, угу. Це у кожної людини, до речі.
Це майже так у всіх є, думаєш, або деколи людина каже, ой, такого багато наснилося, і нічого мені не відбулося.
Угу, це точно.
Є події поза вас. І ви їх знаєте через пару днів, Ну, то і певну інформацію. Думаєш, точно, оце снилось мені для того, для того, для того. А є, що прямі є сни. От, наприклад, сниться, що ти впав. Дійсно, ти вийшов на вулицю і впав. Це є прямий сон. А переносне значення впасти в сні, тебе сьогодні морально принизять, що тобі буде так ніяково.
А чи правда от говорять, що набагато спокійніший сон без сну, ніж, ніж зі снами?
Ну, це не завжди правда, розумієте, щось Бог це створив. Він не створив чорно і світло. Щось крутиться кіно. <laughs> І ми в тому кіно. Щось воно є, яке воно для чогось є. Ну, є інформація, яка потрібна, бо є люди, от я не сказала про таких людей, що їм мало снів сниться, вони майже в житті все роблять правильно. От, наприклад, працює вони в якійсь сфері. І він собі думає, це я не покажу, це я сховаю, це я підпишу, а це не підпишу. Йому не треба сна, він добре це рішив. Йому так би зверху дається інформаційність така ангелами, таку думку в голову. Або ви деколи от йдете по вулиці і думаєте, ай, не йду тудою, йду тудою. А зранку вам треба було інформації для якогось там, ну, від якогось юриста. Ви йдете раз тою дорогою, зустрічаєте людину, яка дійсно працює там в юридичній сфері, от вам надає інформацію. А хто вам думку дав цю, що ви туди йшли, не туди? То також є такі речі. Часто сняться людям однокласники. Або такі дуже давні люди. От роки пройшли, каже, сто років того, тої людини не бачив, і от вона в мене є у вісні. Вони сняться на удачу, на дуже вдалий день. Наприклад, ви щось вирішуєте, ну залежно знову, чим ти живеш сьогодні.
Це, напевно, про Ігоря Кондратюка. Мені Ігор Кондратюк приснився декілька днів назад до удачі.
Ну, все сниться на, на рівень людей. Якщо сняться артисти, видатні люди, вони сняться на твій рівень. Тебе поважають, з вами сьогодні, ну, рахуються, вас досить поважають. Ви на висоті, можна так сказати. Є люди, які сняться зворотньо. Є, наприклад, от навіть якщо там питають за померших президентів, вони сняться на характеристику часу. От який Гітлер був при владі.
Що, що ви маєте на увазі?
Наприклад, вам сьогодні, ви йдете на роботу, вам снився Сталін. Вам дадуть догану і виженуть з роботи.
Не дай Бог.
Ну, я ж розказую, <laughs> наприклад, і вони епоху охарактеризовують, в якій вони були.
Угу.
І це, наприклад, Петро Перший снився з Петром Порошенком. Значить, будуть тільки реформи, вікно в Європу, і все рівно все буде добре в нашій країні.
Вам таке снилось?
Ну, от що Петру Порошенку приснився також Петро Перший.
Снилося. Мене вже, ну, не знаю, я так не цікавила.
Йому так
<laughs> Я знаю, бо мені сниться. Мене ж люди питають, що надалі буде в країні.
Ну, ти чуєш?
Буде досить добре. Я вже не один раз це говорю, з двадцятого по тридцятий рік буде дуже процвітання України, десять років. До двадцятого року всі ми дотягнемо, будуть самі реформи, і буде дуже добре. Буде дуже добре. І соціалка, це все, це все стане на місце. Просто я ще так де...
А до двадцятого року?
Я кажу, ці, ці роки нам лишилося п'ять-чотири ці неповних роки, п'ять.
Ага, це п'ять років. Угу.
Е, людям трошки треба терпіння, ну ми і так вже так терпимо, знаєте, як то ми довго терпимо, ну ми такі, знаєте, люди і виносливі, але багато є критики.
довго терпить.
Е, я би не казала так, знаєте, я людям бажаю так стриматися, тому що легко дуже критикувати.
Ви маєте на увазі державу, адресу держави, угу.
Ніхто не був в цій шкурі, державу, та, держави чи тих керівників, президентів, але ніхто не був в цій шкурі.
Президента. Угу.
Попробуйте, ви думаєте, так легко, щоб з вами світ рахувався, щоб вас послухали.
Звичайно.
О, це досить тяжко, тим більше такий агресор коло, коло нас знаходиться, але це все затихне. Воно буде все в одну лінію стояти, ряд, і це буде як музей.
Це буде спогад. Це все за війни не буде. Щоб люди переживали за масштабно.
Може, ви знаєте, що буде з Путіном?
Е, ну, <laughs> ви хочете, щоб до мене Еф Ес Бе вже приїхало завтра зранку.
Ну, в будь-якому разі, ви кажете, що все буде добре в нашій країні, а цих п'ять років треба перетерпіти.
Я кажу, досить буде. Потерпіти трошки, будуть реформи, буде тяжко, але ми, ми вийдемо з цього і досить будемо дуже досить добре жити. І тому я бажаю людям, ну, не поки, не, багато людей хочуть, ну, не, не втікати, а лишати країну, а приїхати вже в той час, коли все буде от класно. І я от зараз вже повертаюся. Тому кажу, не спішіть так покидати цю країну, досить буде все нормально.
Пані Лілія, велике спасибі вам. Я думаю, ви дуже багато цінної і важливої інформації дали нашим глядачам.
Прошу.
Велике спасибі. Надіємося, ви ще неодноразово до нас завітаєте.
Так, велике спасибі вам за цей позитив. Ми з вами прощаємось, ну а нашим глядачам кажемо, залишайтесь за півхвилини, ми знову з Богданом зустрінемось з вами. Нашим дітям теж сняться сни, переважно кольорові, де вони літають.
Та не тільки дітям, мені також сняться сни, де я літаю.
Я не здивована. Не знаю, що сьогодні наснилося нашим чомусикам, але вони, як завжди, непосидючі і допитливі.
Рубрика «Чомусики» на обласному телебаченні Галичина.
Доброго ранку, шановні глядачі! Ми раді знову вітати вас з настанням нового чудового дня і знову розпочати бесіду про щось цікавеньке.
Ой, Аню, про кого ми цього тижня тільки не говорили і чого ми тільки не випитували у наших глядачів. Але в мене є ще одне важливе питання, і стосується воно такого персонажу мультфільму, як Чебурашка.
Чебурашка? Не знаю такого. А з якого він мультфільму?
Він з мультфільму «Крокодил Гена», герой з великими вухами, такими ж великими і добрими очима і коричневою шерстю.
А, ну тепер ясно. А ну а звідки він узявся?
Оце і мені кортить дізнатись у наших глядачів. Можливо, вони краще пам'ятають і знають цей мультфільм, ніж ми. Чи знаєте ви, звідки взявся Чебурашка?
Ні, не знаю. Сказочний персонаж, мабуть.
Ні.
Ні, на жаль, не знаю.
Не знаю.
Ні, не знаю.
Добрий день, вас вітає програма «Чомусики». Чи знаєте ви, звідки взявся Чебурашка?
З ящика апельсина.
Як кумедно і мило дізнатися, що Чебурашку знайшли в коробці з апельсинами, яку завезли у велике місто, де він і познайомився з крокодилом Геною, щоб шукати нових друзів.
А з вами, любі друзі, ми будемо прощатися.
До нових зустрічей!
До нових чомусиків!
До нових чомусиків!